Плакать отбой. Хто собрався, дівчата? Ну, дивіться, опять сльози. Сльози радості. От сльози не, од неожиданної сльози радості. Доброго дня. Сьогодні хочу подивитися, який чоловік по масті у вас на порозі. Який? І в кого, і в кого. Так, хто да- собрався плакати? Плакать отбой. Хто собрався, дівчата? Який чоловік на порозі? Ну, дивіться, опять сльози. Сльози на порозі. Чого? Сльози? Сльози радості. От сльози не, од неожиданної сльози радості. Неожиданність якась буде. Червовий король, червова масть, червовий. Приємні розговори. Я скажу, когось е, це може вас или чоловік, или якісь стосунки у вас сильно з ним близькі. Сильно близькі. Серйозні розговори будуть, кохання. Між вами є любов. Між вами є сильна любов. Господи. На даний час или ви не разом, не то, що не разом, на даний час у вас или нестабільність, или його дома немає часто, или якась ще ситуація у вас происходит. Ви раді, ви раді цій появі. Мужчина лежить в ранній дорозі. До вас. До вас. Отак. Приїде, може, или з другом, или ще з кимось, з якимось мужчиною буде. Так.